Цей тиждень в Україні був коротшим на один робочий день. Вперше країна відзначала День захисника. Святкували пишно. У Дніпропетровську пройшли парадом. Увесь тиждень нагороджували військових, а квартири бійцям вручав сам президент. Про ще одне свято зі сльозами на очах Анастасія Невірна.
Гриняка Володимира Вікторовича, майора.
Служу народу України. Таке після нагородження промовляє Володимир Гриняк. Медаль чоловік отримує за рік служби у зоні бойових дій. Розповідає, з дитинства мріяв бути військовим. Став і до 2000 року перебував у лавах армії. Коли на Сході почали захоплювати обласні адміністрації, дістав з антресолі припалу пилом форму і пішов до військкомату.
18 марта пришел в военкомат. Тогда военкоматы собой представляли жалкое зрелище, потому что на весь военкомат НД района было три женщины, куча в коридорах лежала дел личных, никто не понимал, что происходит.
Каже, період, коли армія зовсім не була готова до війни, вдалося пережити тільки завдяки гумору. Показує фото у телефоні і знову жартує, мовляв, це розповідь про те, як провів літо.
Без юмора никак, даже на войне, поэтому даже осколочное ранение наши суровые медики, десантники превращали в шутку.
Що святу бути, рівно рік тому вирішив президент Петро Порошенко і підписав відповідний наказ, заодно скасувавши і попередній День захисника.
Указ Президента України про День захисника України. Установити в Україні свято День захисника України, яке відзначати щорічно, 14 жовтня. Визнати таким, що втратив чинність, указ Президента України від 23 лютого 1999 року номер 202. Президент України Петро Порошенко.
А у березні 15-го року День захисника України став ще й вихідним, яких у нас і так немало, зазначають економісти.
Если бы мы говорили о том, что экономика растет, и в растущей экономике, когда испытывается дефицит трудовых ресурсов, когда испытывается дефицит рабочих рук, добавляется один праздник, то это, конечно, плохо. На сегодня мы видим некую стабилизацию, но есть предприятия, которые еще работают неполный рабочий день или работают неполную рабочую неделю. Вот, и в этом случае этот праздник, ну, вот никак не отразился.
Напередодні Дня захисника України на Дніпропетровщину приїхав Петро Порошенко, головно для того, аби привітати військових і донести важливість нового свята.
Ми створили своє справжнє українське свято, яке походить з давньої сивини.
А ще з рук президента військовослужбовці та рідні загиблих отримали ключі від 20 квартир.
Державну нагороду та ключі від квартири отримує дружина загиблого сержанта Івана Миколайовича Куденчука.
Про довгу історію свята, згадану президентом, знали й інші гаранти. Так, у 99-му днем українського козацтва 14 жовтня зробив Леонід Кучма. А ще на Покрову у 1942-му була створена Українська повстанська армія. Відтоді саме цього дня відзначають її річницю.
Коли ми говоримо про 14 жовтня, ми говоримо про День Святої Покрови, який здавна вважався днем, пов'язаним з історією українського війська, тому що Пресвята Богородиця вважалася покровителькою українського війська, починаючи з часів Київської Русі, українського козацтва, з часів Української повстанської армії. Власне, цією ініціативою, встановлено, власне, 14 жовтня Дня захисника України, ми перекидаємо місток від сучасних захисників, тих, які сьогодні в лавах Збройних сил України та інших військових формувань захищають Україну, до тих їхніх попередників.
У День захисника України запитуємо дніпропетровців, чи знають, яке сьогодні свято і як будуть відзначати цей день. Виявилось, про свято знають майже всі, хіба назву трохи плутають, промовляють по-старому.
День защитника Отечества.
День защитника Отечества.
І святкуватиме теж більшість запитаних.
Праздновать будете? Да, мы вот набрали сумочки, посидим, отметим и отправим его служить дальше в Волноваху.
Вот празднуем, видите как. Погуляем сейчас по городу.
І всі як один визнали, нове свято захисника Україні таки потрібне.
Для меня это праздник. У меня сын воюет.
Конечно, нужен. Патриотизм как-то поднимать надо.
Обязательно нужен. А как же иначе, как? Тут вообще все забывают. Я вообще считаю, что вообще национально как можно больше надо.
А от пан Володимир чекає традиційних до Дня захисника подарунків.
30 лет. Носки, одеколон, шипр.
А сегодня то же самое?
То же самое. Обычай такой.
Не порівнювати два свята і не спекулювати на темі захисників, радить соціальний психолог Василь Усенко. Каже, це свято зовсім нове, і битва з одеколоном не мають до нього жодного стосунку.
Мы присутствуем при рождении, возможно, нового праздника, который имеет совершенно конкретное содержание, так сказать, и связан с совершенно конкретными событиями, потому что раньше такой потребности у нашего народа не было защищать свою страну.
Коли виникла потреба захищати країну, без вагань на це пішов Олександр Коломійцев. Сам з Луганська. Спочатку був волонтером, допомагав армії і переселенцям, а потім вступив до добровольчого батальйону, який тепер у складі Збройних сил України. Як більшість побратимів, тоді думав лише про захист батьківщини. Тепер у свято захисника думає, як би довести, що таки воював за Україну, бо статусу ані він, ані його товариші досі не мають.
Вот в чем страх. Не в том, что добровольцы хотят каких-то льгот, каких-то там, не знаю, статуса. Вот. Больше, скажем так, это защита опять-таки себя. Тогда защищали Украину от врага, а теперь защищаем Украину от бюрократов.
І Володимир Гриняк, і Олександр Коломійцев, як сотні інших захисників України, переконані, нове свято виборене кров'ю.
Этот праздник выстрадан и отвоеван действительно вот этими ребятами, которые прошли эту войну. Они этот праздник заработали, они доказали, что такой праздник должен быть.
Анастасія Невірна, Віталій Правдюк, Іван Біленко. Деталі підсумки.